Газові переговори між Україною та Єврокомісією сьогодні відбудуться у Брюсселі, а вже в п'ятницю до переговорників долучаться представники Росії. Про це повідомив міністр енергетики України Юрій Продан. Головне питання – газові платежі Росії за паливо, отримані минулої зими та весни. Нагадаю, із червня «Газпром» припинив поставки блакитного палива Україні. 26 вересня у Берліні пройшли тристоронні газові перемовини. Там обговорили так званий зимовий пакет. За ним тимчасова ціна на газ для України $385 за тисячу кубів. Однак спершу Москва вимагає від Києва сплату газового боргу у 3 мільярди доларів. Україна готова заплатити, однак лише як передоплату за 5 мільярдів кубів газу, які треба закачати на зиму. Напередодні пізно ввечері вирішення газової суперечки обговорили канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Росії Володимир Путін. Сейм Польщі пізно ввечері затвердив новий склад польського уряду на чолі з прем'єром Євою Копач. Підтримали новий уряд 259 депутатів Сейму. Проти були 183 депутати від опозиції. Копач замінила на посаді глави уряду Польщі Дональда Туска, обраного главою Ради Євросоюзу.
Today on strengthening our position in the European. And in a few years, I will be able to show you who made the
Обоє вони представляють партію «Громадянська платформа». Прем'єр Копач заявила, що буде проводити більш прагматичну політику в контексті конфлікту між Росією та Україною. А новий міністр закордонних справ Гжегош Схетина менш прихильний до України, ніж його попередник Радослав Сікорський, говорять експерти.